Розпаковка чек. Ці набори – це справжній скарб для вашого волосся, адже підібрано все з необхідною потребою для кожного стану і типу волосся. Давайте почнемо з першого. Набір від Original Botanic для росту волосся. В набір входить шампунь та вітамінні жувальні таблетки. Жувальні таблетки містять 9 мінералів і вітамінів, які стимулюють ріст волосся і нігтів, запобігають випадінню волосся та доглядають за шкірою. Відновлюючий шампунь для пошкодженого волосся з екстрактом винограду та апельсинового цвіту. Завдяки безсульфатній формулі на основі рослинних екстрактів захищає та відновлює пошкоджене волосся. А цей набір – це справжнє спасіння для дівчат з кучерявим волоссям. Я обожнюю локони та кудрі, але знаю, як важко за ними доглядати. Тому власниці кучерявого волосся цей набір для вас. В набір входить шампунь, маска, а в подарунок ви отримуєте бальзам. Відновлює природну здатність до зволоження та живлення та містить протеїни, необхідні для здорового вигляду кучерів. З Original Botanic ваше волосся завжди буде здоровим, а ви будете привертати до себе кожен погляд перехожих. Ці набори можна придбати в мережі «Аптека Доброго дня».